Підприємець привласнив 3 мільйони гривень, призначені на відновлення лісів в Закарпатті. В умовах війни військовослужбовець на Одещині продавав пальне підрозділу. На Сумщині знайдено схрон зброї окупантів. Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! ДБР виявило черговий схрон зброї, залишений окупантами на Сумщині. Протитанкові міни, саморобні вибухові пристрої, гранатометні постріли та ящики з патронами – все це ворог приховав у лісосмузі для своїх диверсійно-розвідувальних груп. До речі, їх нейтралізували Сили оборони України. Після експертиз боєприпаси передадуть на потреби армії. Зброя, яку супостат приготував для диверсій, працюватиме проти нього та очищатиме нашу землю від окупантів. Вистоїмо і переможемо. Також ДБР продовжує виявляти та розслідувати факти зради національних інтересів України. З початку повномасштабного вторгнення бюро направило до суду майже 700 обвинувальних актів. Загалом у відомстві понад 2000 справ. З них за обвинуваченнями у держзраді більше 1500. 368 справ стосовно колабораційної діяльності. 1003 особи отримали підозру, 499 громадян розшукуються, понад 1000 перевіряються на причетність до зради та колабораціонізму. До суду направлено 693 обвинувальних актів. Чекаємо вироків. ДБР пильно стежить за усіма, кому 30 срібняків не обтяжують ні кишені, ні совісті. Менше зрадників, ближче перемога. Між іншим, суд визнав винним у державній зраді колишнього правоохоронця з Генічеська. Йому призначено покарання у вигляді довічного позбавлення волі з конфіскацією майна. Чоловік разом з Росгвардією та ОМОНом чергував на блокпостах та блокував виїзд громадян на підконтрольній Україні території. Наприкінці грудня минулого року пропагандистський канал ворога «Росія-1» випустив сюжет, в якому стверджувалося, що нібито український майор-зв'язківець, який володіє секретною інформацією, перейшов на бік РФ. За цим фактом ДБР розпочало досудове розслідування. Виявилося, що прикордонник дійсно під час щорічної відпустки поїхав до Німеччини до дружини та дитини. Можливо, саме там він спокусився на 30 срібняків від росіян та попрямував до РФ. Там він дав інтерв'ю програмі «Вєсті», назвавши дії української влади щодо захисту держави від збройної агресії Росії терористичними. Йому повідомлено підозру у державній зраді та дезертирстві. Санкції статей передбачають довічне ув'язнення. Кожен, хто прислуговує ворогу, понесе відповідальність.
Командир взводу однієї з військових частин протиповітряної оборони Одещини під час повномасштабного вторгнення продав понад 20 тонн пального, яке призначалося для потреб підрозділу. Відповідаючи за отримання та видачу дизелю, він вирішив не гаяти часу і нагріти руки на оборудках. Сума збитків, завданих державі, склала 1 мільйон 400 тисяч гривень. Наразі вся сума відшкодована, а сам військовий постане перед судом за обвинуваченням у недбалому ставленні до військової служби. За таке можна на 8 років сісти за ґрати. І про ще одну оборудку з державними грошима за секунду. Державне підприємство «Ужгородське лісове господарство» отримало кошти на відновлення лісів, а саме на будівництво розсадників цінних порід дерев. Тендер на побудову теплиць виграло місцеве підприємство. І все було б добре, якби власник фірми не виявив бажання заробити на махінаціях з державою. 3 мільйони гривень. Він купив плівку для парників за завищеною ціною. Рахуємо, ринкова вартість плівки становила 2 мільйони 200 тисяч гривень, а в документах було вказано 5 мільйонів 200 тисяч гривень. Вкрадені гроші бізнесмен через підставні фірми із допомогою пособника перевів на власні рахунки. За привласнення чужого майна в особливо великих розмірах ділку загрожує до 12 років в'язниці з конфіскацією майна. Керівник лісового господарства, який не перевірив придбане обладнання і підписав документи про перерахунок коштів, обвинувачується у службовій недбалості. Квартири, машини, земельні ділянки і комерційні приміщення обвинувачуваних під арештом. Обвинувальні акти в суді. Чекаємо вироків. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу ДБР, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Facebook, підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.